Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Вітаємо на Радіо Воскресіння у програмі «Роздуми над Святим Письмом» з отцем Євгеном Станішевським. Ми підходимо до завершення першого розділу Євангелія від Марка, в якому євангелист зображає стосунки Ісуса і релігійних і політичних провідників. Залишилося два уривка, які представляють нам події, пов'язані із суботою. Сьогодні ми розглянемо перший із цих уривків, він є останнім уривком другої глави Євангелія, а тоді на наступний раз розглянемо той, що знаходиться на початку третьої глави Євангелія від Марка. Слухаймо текст.
Однієї суботи проходив Ісус ланами, а його учні на ходу зривали колосся. А фарисеї ж йому і кажуть: «Дивись, чого ті роблять у суботу таке, що не дозволено?» А він їм: «Невже ви не читали, що Давид зробив, бувши в потребі? Зголоднів бо він сам і ті, що з ним були. Як він за первосвященника Авіатара увійшов у храм Божий і з'їв жертовні хліби, яких не дозволено їсти нікому, крім священників, а й дав також тим, що з ним були. І каже до них: суботу установлено для людини, а не людину для суботи. Тож Син чоловічий владика і над суботою.
Отже, ми послухали текст, яким завершується друга глава Євангелії від Марка. І, як ви бачите, тут євангелистом Марком застосовується той самий хід, який він вже зазначив в попередньому уривку. Коли оці представники провідничої тої касти, можна сказати, в єврейському суспільстві, фарисеї, звертаються до Ісуса, але говорять про когось іншого. І вже другий раз вони говорять про учнів. В першому випадку стосувалося посту, і ми це розглядали минулого разу, а тепер є щось до того дотичне, бо воно стосується почуття голоду, який мали на той час учні, але питання вже є дещо в іншому форматі. Отже, фарисеї це представляють: дивися, чого ті роблять у суботу таке, що не дозволено. І отже, на перше місце, на перший план висувається питання суботи.
І саме ця тема в даному уривку є надзвичайно важливою. Приглянемося до того, як євангелист це зображає. Отже, він каже, що Ісус проходив ланами у суботу, а його учні на ходу зривали колосся. І отже, ми бачимо досить цікаву таку картину. Фарисеї зауважили в тому порушення певних правил, які вони мали стосовно поведінки людини у суботній день. І отже, звідки виникли ті правила? Бачите, ті правила виникли на основі заповіді, яку дав Бог через Мойсея, і вона знаходиться, ну, для прикладу, у книзі Виходу в 20 главі, де йдеться про шанування суботнього дня. Питання, як його шанувати, вже потім розпрацьовували релігійні провідники. І отже, в даному випадку саме вони звертають увагу Ісусові, що поведінка його учнів порушує ті певні приписи, які стосуються святкування суботнього дня. І отже, як реагує Ісус? Найперше, Ісус не звертає увагу на те, що саме тут на першому місці є питання суботи. І Він дуже чітко говорить, що звертати увагу найперше необхідно на потреби людини, на людину як таку. І отже каже, невже ви не читали, що Давид зробив, був у потребі, коли він зголоднів? І отже, Ісус немов би не бере до уваги оце зауваження стосовно суботи, а показує, що звернути увагу треба на голод. Адже те, що роблять його учні, воно стосується їхнього стану. Вони відчувають голод і вирішили втамувати голод. Незалежно від того, чи це є суботній день, чи не суботній день, людина потребує їжі. Вона потребує цієї їжі, яка дає їй силу і дає їй життя. Так? І отже, це питання є дуже важливе, що первинне – втамувати голод і в такий спосіб бути здоровою, сильною, енергійною, чи задля якихось приписів, які треба вшанувати, ну, охляти у силі і тоді не мати змоги діяти належним чином. Отже, Ісус показує, що перше місце – це і ця потреба. І тут Марко, даючи читачеві слова Ісуса, показує приклад, який стався із царем Давидом. І він є описаний у книзі Першій Самуїла в 21 главі.
Читаючи цей опис, який ми маємо в книзі Самуїла, ми бачимо, що Марко тут наводить неточність. Отже, він, подаючи слова Ісуса, дещо плутає першосвященника, який був у тому часі, коли Давид приходить у місто Нов, тікаючи від гніву Саула. Ми бачимо, що в попередній главі син Саула Йонатан попередив Давида про небезпеку, і Давид тікає. І прийшовши в це місто Нов, він там зустрічає священника Ахімелеха, а не Авіатара. Авіатар був сином Ахімелеха і практично єдиний із усіх синів і всього роду Ахімелеха, який вижив. Бо Саул, дізнавшись про те, що сталося в тому місті і що саме оцей Ахімелех дозволив взяти оті хліби приношення, які могли споживати лише священники, і ці хліби стояли перед лицем Господнім у храмі, і отже могли споживати тільки священники ці хліби. Натомість у тому стані, в якому перебував Давид, а він був голодний, і ті, що були з ним голодні, священник дав ці хліби їм. І отже, Ісус тут показує, а радше Марко через оті слова Ісуса показує, що потреба, яка виникає із ситуації, в якій знаходиться людина, а саме голод людини, він дозволяє змінити деякі правила. І отже, питання колосся, яке зривали учні Ісуса, і питання споживання хлібів, які були перед лицем Господнім, що їх могли споживати тільки священники, воно є неспівмірне. І отже, подаючи цей приклад, таким чином хотів євангелист показати, що ось зривання колосків не є і споживання у суботу при голоді не є аж такою великою проблемою. Але тоді переходить до суботи. Я би хотів ще звернути увагу на отого першосвященника, про якого згадується, Авіатара. Авіатар є сином Ахімелеха, як я вже казав, і коли ви дивитеся на паралельні уривки, що знаходяться в Євангелії від Матея і Марка, можете подивитися вдома, розкривши Святе Письмо. В Матея це є початок 12 глави, А в Луки, в Євангелії від Луки, початок 6 глави, ви там не знайдете імені цього чоловіка, хоча згадується про цю подію. Мабуть, євангелисти, як Матей, так і Лука, вже зауважили, що тут є дещо неточність, і тому опустили згадку цього першосвященника. Авіатар був справді священником, першосвященником, але вже за того часу, коли Давид став царем. І отже, тоді ми бачимо, що Марко продовжує і каже, що Ісус звертається до них і каже: «Суботу установлено для людини, а не людину для суботи. Тож Син чоловічий владика над суботою, владика суботі, можна сказати». Отже, ми маємо тут дуже цікаве закінчення. Отже, тому я би хотів звернути увагу на те, що стосується суботи як такої, адже питання саме порушується цього суботнього дня. Що таке є субота? Коли ми читаємо Святе Письмо, то вже на перших сторінках книги «Буття» згадується про суботу у контексті сотворення світу, як це подає нам оця священича школа і представляє 6 днів творення і сьомий день суботній, в якому Бог спочиває, цей день, який є освячений. Ну, але ми розуміємо, що ця розповідь була написана значно пізніше в часі від тої, що знаходиться в другій главі книги «Буття». Вона є написана значно пізніше. Але навіть чи перша, чи друга, вони є написані вже після того, коли у єврейському народі утверджується розуміння народу як такого і певних правил життя у народі. І отже, тут, звичайно, точкою відліку є формування народу як такого. А це сталося після того, як Бог своєю сильною рукою і, покликавши до цього дійства Мойсея, виводить Ізраїль із єгипетської неволі. І практично у цьому пустинному місці, де євреї опиняються, де вони ходять 40 років, виникає питання також того формування ізраїльського народу. Так? І одним із тих аспектів формування є певні правила, які встановлюються для того, як жити, які мати стосунки із тими, що знаходяться в тому народі, з тими, які є поза тим народом, і стосунки також із Богом. І отже, питання суботи виникло саме там. Одна із заповідей стосується суботнього дня.
Ми, читаючи про те, що відбувається у цій пустині, розуміємо, що коли, наприклад, Бог посилає манну, то євреї збирають її кожного дня. І не можна зібрати на наступний день, бо тоді вона стає непридатною до споживання. Натомість перед суботнім днем євреї мали і дозвіл, і наказ збирати на 2 дні. Так? Бо саме коли було зібрано манну, заощаджуючи на день наступний, і цим днем наступним була субота, манна тоді не псувалася. І отже, тим самим показувалося, що субота був днем відпочинку. Але чому це був днем відпочинку? Давайте приглянемося до причини виникнення такого дня. Отже, тут однозначно треба розуміти рабство, в якому перебували євреї, і звільнення з рабства. І отже, раб не має вихідного дня. Він працює постійно. І євреї, які були раба, у становище рабів в єгипетській землі, коли Господь їх звільняє, то вони мусять усвідомити свою свободу. А це є дуже важливий момент. Бо коли людина ж виростає в певній ментальності, у певному способу мислення, у певному стилі життя, змінити це є дуже складно. І отже, суботній день дається для того, щоб людина усвідомила дуже важливу річ. Ти більше не раб, ти є вільна людина. Так, для того, щоб жити у тому світі, треба працювати, щоб заробити собі на хліб. Але водночас вільна людина не мусить і не може працювати постійно, бо інакше вона стане рабом. Вона сама ввійде в це становище раба. Тому субота дається для того, щоб людина відчувала, ось є день для мого відпочинку. І цей день є також для того, щоб прославляти Бога, що дав оту свободу людині. Що зробили ті релігійні провідники? Вони, розуміючи, який великий день це є, оцей день суботній, що цей день має бути для Господа, настільки його, якщо так можна сказати, прикрасили в лапках отими своїми приписами, щоби святкувати цей день, що цей день стався пасткою для ізраїльтян, для євреїв. Адже надзвичайно багато було різних приписів, що можна робити, а що не можна робити. І тоді виглядає, що людина в той суботній день не чулася вільною. Тому Ісус коригує підхід у ставленні до суботнього дня і каже, суботу установлено для людини, а не людину для суботи. Так, і отже, є субота, яку Бог дав для людини, щоб вона була вільною, щоб вона могла у цей день відірватися від звичайних тих повсякденних для неї обов'язків, які було потрібно виконувати, і отже, присвятити цей час для Бога. І ми розуміємо, що дуже часто цей час для Бога, він є також часом для тих людей, яких любиться, для тих, які є навколо. Бо усвідомлюється, що виявити любов до Бога можна, виявляючи ту любов до тих людей, які є поруч. Так, ми вже в Новому Завіті розуміємо, що це досить чітко. І отже, тому завершує Марко цю свою розповідь, кажучи, що Ісус каже, «Син чоловічий, владика і над суботою». Вже у цьому розділі, на початку другої глави, Ісус прощав гріхи оцьому розслабленому, вже зазначалося, що Син чоловічий має владу прощати гріхи. А тут Син чоловічий є владика суботі. Він є паном суботи. І отже Ісус представляє себе як того, який є паном цієї суботи. І найкраще тоді підходить саме оте розуміння 7 днів при сотворенні, де сьомий день є день суботній, де найбільше представлено оте царювання Бога, того Бога, який спочиває, того Бога, який є Творцем. Ми, як християни, дуже добре це розуміємо, адже Ісус є Слово Боже, тим Словом є сотворені віки, тим Словом є сотворений весь світ, людина, і отже Він є отой цар суботнього дня. Або іншими словами сказати, за цією логікою сотворення, Він є цар того Божого царства, в якому і проявляється суботній день, адже згідно цієї розповіді про сотворення, субота не має кінця. І отже, Син чоловічий є владика суботі. Спробуймо, розважаючи над тим текстом сьогодні, подумати собі, як ми ставимося до тих приписів і законів, які є у нашому житті. Чи часом оці приписи не стаються каменем спотикання? Чи часом, звертаючи увагу на якісь певні приписи, ми не бачимо за ними тих, для кого вони є зроблені. Так? Бо будь-які законодавчі ініціативи повинні бути для людини, а не щоби людину зробити рабом цих приписів. Мабуть, це важливо для переосмислення, особливо нашим законодавцям, щоб вони розуміли, що, роблячи якісь приписи у тому суспільстві, бачити людину, для якої це робиться, бачити людину, для добра якої пишуться ті чи інші закони. Бо інакше можна попасти в ту саму пастку, наробити надзвичайно багато різних законів, приписів, які будуть тільки людину втискати в те становище раба. І отже, з іншого боку, подивитися також на те, як я ставлюся до виконання тих певних засад, які є надзвичайно важливі. Чи я бачу, що, для прикладу, не вкради, це не є питання, щоб я чогось не взяв, а це є питання, щоб не обмежити ту людину, яка потребує, ту людину, яка може опиниться у скруті. Уявіть собі, що на прикладі цьому, коли хтось не шанує цього припису і забирає в людини останні гроші, які вона має, можливо, отримавши ту маленьку пенсію сьогодні. І отже, учні, які, повертаємося до початку цього уривка, які зривали колосся, це не було проблемою, що вони брали те, що не сіяли. Бо коли людина голодна, вона може взяти для втамування свого голоду те, що є посіяне, так і нею не сіяне. І певні приписи, які були ще в Старому Завіті, підкреслювали, що не можна було збирати повністю все збіжжя. Треба було залишати певну частину колосків для тих людей, які голодні, які потребують, щоб вони могли прийти потім і зібрати для себе це колосся для того, щоб могти вижити у тому суспільстві. І отже, питання є дуже важливе. Я дивлюся на якісь норми в суспільстві, в якому я знаходжуся, як на максимум того, що я можу бачити, чи, дивлячись на ті норми, я пробую збагнути, яку людину вони захищають. Бачити людину, якій вони є потрібні, щоб можна було тоді чутися вільною у тому суспільстві, не порушуючи законів, звичайно, але водночас розуміти також добро людини, для якої ті чи інші приписи є важливими. І отже, субота повинна відобразити це розуміння свободи, яку дарує Господь, бути вільними, але водночас пам'ятати й про відповідальність. Надзвичайно гарно про це говорить апостол Павло, коли каже: «Все мені можна, але не все мені корисне. Все мені можна, але я нічому не дозволю заволодіти мною». Тому хай розуміння того навчання, над яким ми сьогодні розважаємо, дасть нам нагоду збагнути ту свободу, яку дає нам Господь. І водночас усвідомлювати ту відповідальність, яку ми повинні взяти на свої плечі із розумінням, що ми є вільними людьми, якими нас робить Господь. І хоче, щоб ми жили вільними людьми, що чинять із відповідальністю і любов'ю до ближнього. Слава Ісусу Христу! Зустрінемося через тиждень на Раді Воскресіння. Якщо маєте якісь свої розважання про ваше ставлення до ближніх і розуміння ближнього, пишіть у коментарях. До зустрічі на Радіо Воскресіння.
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.